Добрий день, малята! А спробуйте відгадати загадку. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала називається? Правильно, бджола. Бджола – велика трудівниця. Вона збирає солодкий пилок з квітів, щоб потім у нас з вами був смачний та дуже корисний мед. Мед добувають бджолярі, які дуже добре доглядають за вуликами, в яких мешкають бджоли. Це дуже кропітлива та важка праця. Діти, наша бджілка-трудівничка принесла про себе пісеньку. Давайте її послухаємо.
Я весела і старана бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка Ляля. Бджілка Ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка Ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю.
Жу-жу-жу-жу, із медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка Ляля. Жу. Хо. Жу. Бджілка Ляля. Хоу. Хоу. Ням, ням, ням-ням.
Сьогодні пропоную намалювати ось такі дві цікаві бджілки, але малювати ми будемо нетрадиційним методом малювання – штампування цибулиною. Для цього нам треба аркуш білого паперу, пензлик, виделка, склянка з водою, дві цибулини різних розмірів, фарби. На аркуші білого паперу пензлем малюємо травичку. Коли травичка намальована та висихає фарба, попросіть дорослих, щоб розрізали вам цибулинки навпіл. Самим ніж брати не можна, лише можна дорослим. Коли цибулинка розрізана, проколюємо її виделкою. Це для того, щоб вам було зручно її тримати та наносити жовту фарбу. Коли фарбу нанесли, робимо два відбитки на аркуші. Це ми малюємо тулуб наших бджілок. Тепер переходимо до намалювання голови. Беремо меншу цибулинку, проколюємо її виделкою, наносимо жовту фарбу та робимо відбитки, так як показано на фотографіях. Тепер малюємо крильця для наших бджілок. Беремо іншу частину меншої цибулинки, проколюємо та намазуємо її блакитною фарбою. Робимо відбитки, так як ви бачите на екрані. Малюємо вусики нашої бджілки пензликом чорною фарбою, оченята та чорні смужки на тулубі наших бджілок. І не забуваємо намалювати хвостик. Тепер домалюємо нашим бджілкам щічки та посмішку. І ось такі дві веселі бджілки у нас можуть з вами вийти. Тож успіху вам, малята! А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти!